Хустина. Тарас Григорович Шевченко. Чи то не тая Божа воля, чи така її доля? Росла в наймах, виростала, сиротою покохалась. Неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю. От зіроньки до зіроньки сидять собі вдівоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождались, з Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі шаблі гострили та збирались на веселля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали. У поход, у дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиною дитину. Випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротина випроводжала. Коня напувала, виносила зброю шаблю золотую і рушницю гаківницю. Випроводжала три поля, три милі, прощалася при долині. Дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережа нашита, тільки й слави козацької сіделечко вкрити. Вернулася, джурилася, на шлях битий дивилась. Квітчалась, прибиралась, щодень Божий сподівалась, а в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина друге, а на третє линуть славні компанійці свою Україну. Іде військо, іде друге, а за третім стиха. Не дивись, безталанна, везуть тобі лихо. Везуть труну мальовану, китайкою вкриту. А за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть єсаули, та плачуть ідучи. Несуть пани єсаули козацькою зброю, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці і три самопали. А на зброї козацька кров позасихала. Ведуть коня воронного, розбиті копита, а на ньому сіделечко хустиною вкрите.